День народження – знакова подія для будь-якої людини, а тим більше для держави. двадцять другу річницю незалежності України в Чернігівському районі відзначали в Анисові. Сюди з'їхались представники територіальних громад. І навіть дрібний по-осінньому вже холодний дощик не завадив показати їм, хто на що гаразд. Достойно зустріли і почесних гостей, серед яких народні депутати України Михайло Чечетов і Владислав Атрошенко, депутати обласної ради, архієпископ Чернігівський і Новгород-Сіверський Владика Амвросій, керівники району. До підніжжя меморіалу на честь земляків, які своє життя віддали за честь і незалежність нашої батьківщини, прославили її своїми бойовими і трудовими звершеннями, лягають квіти.
І я хочу вас привітати сьогодні, всіх присутніх, тих людей, які за хворобою, чи за якими іншими, чи за зайнятістю сьогодні не змогли бути присутні на цьому прекрасному святі. Я хочу дійсно привітати із цим святом. І хочу, щоб такі свята і наша спільна робота на благо України, на добробут і на благо народу України об'єднували все суспільство і вели нашу країну до подальших успіхів і до її достойної присутності серед європейських країн.
За багаторічну плідну працю в ім'я незалежності України почесні грамоти і подяки облдержадміністрації обласної ради, райдержадміністрації районної ради вручають голова райдержадміністрації Микола Ганжа і голова районної ради Михайло Литвин. Надовго запам'ятається цей день і Юлії Царик, Віктору Коломійцю і Вікторії Музиці, які отримали найголовніший документ громадянина держави – паспорт з рук народних депутатів. А ось нарешті і найбільш очікуваний момент свята – відкриття алеї героїв соціалістичної праці уродженців району. Їх дев'ятеро. Видатних людей, справжніх патріотів-трудівників, які зробили неоціненний внесок у відбудову і процвітання нашої держави. Щиро дякую за збережену пам'ять про рідних і дорогих людей дружина колишнього першого секретаря Чернігівського райкому ка пе у Леоніда Палащенка Тамара Олександрівна. До її вдячних слів приєднуються діти, онуки і правнуки героїв, які приїхали на свято.
Во все времена люди славили, с одной стороны, тех, кто защищал свободу родной земли, и тех, кто строил, созидал, да. И вот э, то, что сегодня мы подняли вот героический подвиг наших отцов и дедов с Черниговщины, героев соцтруда, кто своим трудом вложил душу, сердце в разбудову, процветание района, это как бы наглядный урок для нас, Что и сегодня, только объединившись, только консолидируя усилия, только созидая, можно построить процветающую Украину.
А свято триває, виграє яскравими барвами, запрошує на гостини. До речі, знаєте, яка страва була найбільш популярною? Куліш від центральної районної лікарні. Він став уже своєрідною візитною карткою медиків на районних святах. І за висловом місцевих гурманів, з кожним разом стає все смачнішим, не кажучи вже про його лікувальні властивості. Тим часом на сцені розпочався святковий концерт, якому передувала ще одна урочиста подія – вручення почесних відзнак переможцям цьогорічних жнив.
День Незалежності – це таке свято, яке проходить кожен з нас через душу, через наші долі, долі наших близьких, батьків, дідів. І тільки тоді, коли ми об'єднаємо славне минуле, трудове минуле наших батьків, дідів, героїчне минуле, коли ми всі надбання нашої культури, все, що є краще в нашого народу, привнесемо в наше майбутнє, відбудеться наша держава в повному обсязі комплексно. І головне завдання, яке ми ставили, об'єднати минуле і майбутнє. Отаким чином, творячи сьогодні те, що ми разом всі, завдяки нашим людям, завдяки нашим трудовим колективам, громадам Чернігівського району, змогли організувати разом таке свято. Люди побачили, що на сьогоднішній день ми повинні і можемо тільки разом, об'єднавши зусилля органів державної влади, народних депутатів, органів місцевого самоврядування і саме головне, залучивши людей, ті, які проживають у нас в громадах, у наших селах, в нашому районі, в нашій державі, ми можемо творити нашу державу, творити нашу незалежність.
Кажуть, життя людини вимірюється не роками, а добрими справами. Такими, як оце свято в Анисові і увічнений в пам'яті поколінь трудовий подвиг героїв-земляків.